У багатьох навчальних закладах міста наразі триває облаштування укриттів. Одними із таких об'єктів є Кременчуцька початкова школа номер п'ятнадцять та гімназія номер дванадцять. Там працюють бригади будівельників, які намагаються у найкоротші терміни завершити ремонти.
Ми бачимо, що люди працюють, і як тільки ми зможемо закінчити тут ремонти, одночасно відкриється заклад. Вони працюють максимально швидко. Ми можемо пройти трошки далі, і ви побачите вже більш якісно виконані ремонти. І я думаю, що як тільки зможуть наші будівельники здати нам цей об'єкт, школа і садочок відкриються одночасно.
Підвали шкіл і садочків зовсім не були призначені для того, щоб слугувати укриттям у часи війни. Тому об'єми роботи значні та потребують як часу, так і людського ресурсу.
Тут були системи вентиляції, каналізації, опалення, які були дуже низько. Їх потрібно було підняти. Потім для того, щоб дотримуватися всіх вимог п'ятсот сімдесят дев'ятого наказу до укриття, укриття повинно бути висотою не менше ніж два метри. Потрібно було вкопатися десь приблизно на двадцять сантиметрів. Вкопалися, потім вирівняли це все і залили бетоном. Технологічний процес хоча б кілька днів, щоб воно вистоялося.
Сховища облаштовують з нуля. Крім того, існують досить високі стандарти з технічного стану приміщень. Аби укриття повністю відповідали вимогам і були безпечними для дітей, державні служби, керівництво шкіл та міська влада уважно ставляться до всіх деталей.
Плани були одні, а коли прийшов проєктант, коли прийшли будівельники, коли прийшли з перевіркою Де Ес Ен Ес і Держпродспоживслужба, вони виставили свої інші вимоги до того, що тут було, і, в принципі, переробляли і проєктну документацію, і трішки інші змінювали плани, тому і, і в термінах затяглися.
Одне з основних завдань підрядників – це слідувати усім чинним рекомендаціям та вимогам щодо ремонту укриття, аби на етапі здачі об'єкту в експлуатацію не виникало проблем.
Ми вибили, тут же був метр п'ятдесят, то ми оце все виріжемо. Ми вже підсилення зробили, виріжемо. Двері у нас тут будуть, додаємо ступеньки, бетоніруємо. І у нас по вимогам вообще красота получается.
Кількість дітей, які навчаються у школах, більша, ніж кількість, яку може вмістити укриття. Тому освітяни розроблятимуть різні варіанти організації навчального процесу.
Можна і зробити і якісь об'єднані класи, наприклад, з трьох з трьох класів на паралелі, один зробити дистанційний, а інші зробити очні. Можна ж і так робити, в залежності від конкретики, скільки конкретно буде дітей на кінець серпня згодні приходити сюди. От, але це опитування треба робити в серпні. Раніше це не має, не має сенсу, ще дуже багато чого зміниться.
Поблизу школи номер дванадцять знаходяться чотири дитячих садки. Очікується, що вони запрацюють і будуть користуватись укриттям, яке знаходиться неподалік у школі. Нагадаємо, що до початку наступного навчального року ремонт укриттів у школах має бути завершений, аби першого вересня діти знову сіли за парти. Вікторія Максимович, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.